Вітання, друзі. Давно нічого не записував, так як знаходжусь на навчаннях, і це окрема глава долбоєбізма в ЗСУ. Нічого і не хотілося писати, хоча тут, чесно, на пару томів можна що написати про цю дурастику. Але заява Залужного. Ну, багато з вас, хто слідкує за моїми відео, знаєте, як я особисто зневажаю цю людину. Це було очікувано, що цим всім все і закінчиться повним провалом, так як причини тому були очевидні на початку повномасштабного вторгнення. На початку повномасштабного країна мала армаду добровольців, супермотивованих людей, які мали би стати кістяком майбутньої армії. Звісно, що дуже багато побратимів полягло, але з самого початку держава обрала шлях не використання цих добровольців, не побудови нової армії, а укріплення старого режиму совєтського і закручування гайок, шлях репресій, шлях совєтської армії. Першим законом, який прийняв Залужний з його подачі, з його лобіювання, це був, згадайте, закон 8271. Посилення відповідальності солдата. 10 років тюряги будь-коли, будь-кому, за будь-що. Як ви знаєте, в нас є правові колізії з мобілізацією, з відношенням до поранених, з взагалі закон дирявий і, ну, не готов на наше законодавство, не підтасовано під війну. Але ось цей закон вони вирішили прийняти першочергово. От перше, що потрібно було, це от прийняти такі репресії. Нічого не змінилось в совєтській нашій армії. Який був бардак, такий залишився. Я за 2 роки, чого я тут тільки не надивився, і відношення до поранених, і шпиталі, і ВЛК, і блатні роти охорони, ТЦК, військова медична служба в підпорядкуванні, до речі, Залужного знаходиться безпосередньо. От зараз знаходжусь в одному з навчальних центрів. Це ще один том йобаного піздєца. Честь і слава тим інструкторам, які вже самі пройшли бої і просто витягують в дніще, дно дніщенське, на якийсь рівень. Вони дають справді, якщо людина нуляча, вони дають ці потрібні знання. Так мед, там, основи тактики, там, вогнева підготовка дуже класна. Але совок репаний, дрімучий совок у всьому.
Охороняємо самі себе, боїмось самі себе, не довіряємо один одному. Пости, патрулі направлені на охорону самих себе. Недовіра, стукачество, там. Блять, ну цей совєтський довбоуєбанізм вже отут от сидить. Замість того, щоб довірити людині. Довіритись добровольцям. Я розумію, що, можливо, різні є люди, є і довбойоби, вибачте, які там набухатись можуть, обдовбатись можуть, можуть вкрасти зброю. Саме страшне, що тільки може бути в радянській армії, вкрасти зброю. Але більшість, такий потік людей вже пішов не в перші числи, це не добровольці. То чому ви не зліпили з цих добровольців, які пішли в перші дні, в офіцерів, кістяк армії? Я маю звання єфрейтора. І не просунусь в цій армії ніколи і нікуди. І воно мені вже й не треба, мені огидно все це. Це все заслуга однієї людини, якій все підпорядковується. В нас в ЗСУ не демократія, в нас в ЗСУ жорстка диктатура, і все підкоряється одній людині, Залужному. Це все його заслуга. Він міг би реформувати, він міг би змінити ці журнали обліку, ці списання майна довбанутого, ці гільзи збирання на полігоні. Нічого не зроблено, все просрано. І в чому вина? Хто визначений винним? Політики, бо вони там зі зброєю, з розкраданням. Це, звісно, так, але ти то що зробив для цього, для перемоги? Ніхера ти не зробив сам. Такий сам, як і вони. Того не треба шукати винних, заглянь в зеркало.